Вітаю всіх. І так, такий додатковий розклад. Бачу, потрібно робити. Багато ще лізе питань в плані того закінчення війни до кінця двадцять п'ятого року. Багато чого. Пояснюю. Закінчення війни однозначно ні. Закінчення самої війни буде хрен знає коли. Війни. Чому? Тому що для нас головне припинення бойових дій, обстрілів, все. Забули. Ні, любі мої. Ви ж про оці території окуповані питаєте? Коли вирішиться все з окупованими територіями, отоді буде закінчення війни. Зараз вирішується питання по територіям контролю над тією чи іншою частиною. В основному це Донеччина. У нас комок в горлі – це Донеччина зараз. Через це і весь цей дурдом. І під час оцих всіх перемовин, процесу цього, Росія максимально хоче собі відхапати, Україна намагається максимально втримати ключові точки, через які можна зробити переламний момент і пришвидшити перемовини. Ось що зараз відбувається. Які в нас зараз обстріли відбуваються? Енергетики. Там, де це потрібно. Харківщина, Київщина. Ви ж розумієте, чому так відбулося? Самі розуміємо. Не дебіли ж. Тому ось так і виходить. Не очікуйте закінчення війни. Питання в тому, хто що вкладає в це питання. Закінчення бойових дій, обстрілів, там, наступів, все що завгодно, але не війни. Ні і ще раз ні. Тому що це тільки пауза. Ось чому мені випадає пауза, зупинка на листопад. До речі, що мені випадало? І це нормально, тому що, скоріш за все, на листопад і буде ця зупинка, пауза в чомусь. Я робила додаткові розклади. Я намагалась знайти оці всі ниточки. Дивіться, всі розклади, там все є. Тепер, давайте, я беру свій улюблений оракул і тільки ним дивлюсь. Давайте, що нам скаже оракул? Закінчення війни до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Яка тенденція? Закінчення війни до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Яка тенденція? Що нам оракул наш любий скаже? Якісь новини будуть. Якісь спокій, час. Час. Це час. Сила. Дивіться, як випала. Красива сила. Серце. Ну, бажаємо. Дуже бажаємо. А ну, кінцевий результат покажи. Приємні подарунки. Мир, дому, лілії, мир, спокій.
Зустрічі, контакти, ось вам сад, оце ці перемовини. Майте на увазі, що нам іде до кінця року. Домовленості. Ідуть домовленості. Процес важкий, час. Нам на це потрібен час. Випадає карта часу. Тепер буде сам кінець війни до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Покажи. Лист. Тут ідуть домовленості. Письмові договори, якісь домовленості. Зрозумійте, що у когось це випадає. Так, не очікуйте. Підтримка. Тут те, що ми не знаємо, не треба лізти. Прогрес в цьому питанні. Щодо безпеки питання. Трансформації, зміни. І тут вежа, результат. Результат. Зрозуміли? Тобто нам на це все потрібен час. По обстрілам, я буду робити ще розклади, йде тенденція на їх зменшення інтенсивності. Дивіться, поки вони не доб'ють те, що хочуть по енергетиці, вони не зменшать інтенсивність. Тепер вмикаємо елементарну логіку. Коли вони в'їбашать цю енергетику, як вони хочуть, нахер вони їм потрібні ті обстріли, їм майже вони не потрібні, розумієте? Логіка на лице. Тепер давайте сюди ж. Тенденція по бойовим діям до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Бойові дії до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Тенденція. Mm. Вибір можливості, вибір, перехрестя. Надія, що закінчиться. Так, труна, завершення. Трансформація, закінчення їх іде. Результат по ним якийсь. Дивно. Також зміни. Кінцевий результат. Також по ним ідуть зміни. Прогрес офігенний. По бойовим діям до кінця року також певні зміни є. Це буде закінчення повне їх. Надія. Є на це надія, є шанс. Хмари. Маєте на увазі невизначеність. Перемовини наші. Також надія величезна, щоб їх хоча б стабілізувати. Давайте так. На тему бойових дій. У нас зараз йде велика надія, щоб до кінця року їх хоча б тримати на одній лінії. Все. Наше завдання – стримати їх. Ми не ліземо куди не треба і слідкуємо за подіями. Просто слідкуємо. Майте на увазі. Чому я роблю це відео? Тому що багато питань, там щось було, було в мене багато відео. І йде пауза оця. Суть цієї паузи може змінюватись, в залежності від подій. Але вона в чомусь буде, обов'язково.